Трішки.
Самий бистріший 13.79. Навіть 13.74. Будь ласка, Яцков П. Готовий? Оп! Три. Чотири. Останній. Просто вибігаєш. Добре, молодець. Яцков М. Герман. Герман, тут був Герман. Готовий? Оп! Герман після П, М. Міші. Герман після Міші. Давай, давай, ще двічі, Міша. Останній. Добре, молодець. Будь ласка, Герман Марченко. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, молодець. Раніше скануй. Голову в одну сторону, в другу сторону, швидко. Добре. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Марченко, Ляшко, Арсенов. Готовий? Оп! Раз. Два. Ні-ні-ні-ні, дивись, ти не ну, давай спочатку. Спочатку. Ти ногу переніс туди, назад, на старт. На старт. Ножку переніс туди і переніс назад. Вздовж датчиків. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре. Три. Швидше. Чотири. Добре, молодець. Будь ласка, то був Марченко, Ляшко, Арсенов. Готовий?
Так.
Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Це є п'ять. Хорош, хорош. Арсенов, після нього Вишкварка Мирослав. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять.
Будь ласка, Мирослав, будь ласка, на старт. Ти зрозумів, що робить? Готовий? Оп! Раз. Серединочка. І шукай далі. Два. Добре. Наступний шукай. Три. Хорош. Чотири. Добре. Останній. Добре, молодець. Так, будь ласка, Коломієць, Спринчук, Бондаренко. В такій послідовності Коломієць. А? Як прізвище твоє?
Це Церошенко.
А, це Церошенко.
Мене на прыжках записали.
Так, да, я тут просто не дописав. Цицерошенко. Давай так, будь ласка, нехай він зробить, потім ти повернешся. Цицерошенко на старт. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Будь ласка, Коломієць. Готовий? Оп! Спринчук готується. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. 15,80. Спринчук, Бондаренко. Готовий? Оп!